Слава Ісусу Христу! Чи існує пекло? Що багато зараз учень говорять там, що пекла не існує, що це все міф, це все фантастика, і чи так це насправді? Якщо ми відкриємо Біблію, то через всю Біблію Ісус Христос постійно говорив, що є місце там, де відбувається плач і скрежет зубів. Ось, і якщо ми відкриємо Євангелію від Луки, шістнадцята глава із дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш, то ми бачимо, що було дві людини, і одна людина пішла до раю, а друга людина пішла до пекла. І таким чином там мучиться. Ось, якщо ми відкриємо книгу Откровення Івана Богослова, то в двадцятій главі написано, що смерть та пекло віддало мертвих людей. Ось, і потім пізніше, що там написано, що смерть та пекло, вони вкинені в озеро, що горить вогнем та сіркою. І таким чином, що це все доказує про існування пекла, що це все показує нам через Святу Біблію, що пекло існує. І як ми можемо чувствувати, відчувати тут пекло на землі, що війни, депресії, там всякі панічні атаки, всі оці якби душевні муки, це все є прояв того пекла, яке існує у вічності. І для того, щоби не потрапити туди, до пекла, тоді нам потрібен Ісус Христос, оскільки Ісус Христос, Він переміг смерть та пекло. І якщо наше серце буде належати Ісусу Христу, якщо ми будемо перебувати в Його Слові, приєднаємося до церкви, там, де вивчається Біблія та втілюється Слово Боже в життя, то ми таким чином наслідуємо життя вічне з Богом в раю. Ну і також не потрібно забувати про виконання волі Божої. Воля Божа – це є спасіння інших людей. І якщо ми виконуємо волю Божу, то ми таким чином догоджаємо Богу. Ось. Тому прямо зараз примиріться з Господом нашим Ісусом Христом для того, щоби бути захищеними і не йти до того місця мучення під назвою пекло. Повторіть за мною молитву. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюсь від всіх проклять та хвороб у моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі та єдиний Спаситель для всіх людей. Прошу Тебе, Батьку, во ім'я Сина Твого, Ісуса Христа, дай мені Твоє батьківське заступництво та благословіння.
Приведи мене в церкву, де я зможу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа, буду розуміти та виконувати Боже Слово та жити у Твоїй істині, любові та силі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.